Добрий день, любі діти! Пропоную сьогодні створити аплікацію. Подивіться, що це? Так, це ковзани. Ковзани є невід'ємною частиною таких видів спорту, як фігурне катання та хокей, а також зимової забави каток, де кожен охочий може покататися на ковзанах. Тож давайте зробимо свої ковзани. Для виконання роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, смужка синього паперу, тонша смужка чорного паперу, але такої ж довжини, як і синій, і невеличка смужка жовтого паперу, серветки з тканини і паперові, клей П В А, клійонка, ножиці. Тло ми поки що відкладаємо, воно нам зараз не потрібне. Беремо смужку синього паперу, це буде основа нашого ковзана. Тримаємо аркуш паперу в лівій руці, ножиці в правій руці, ріжемо від себе. Зараз ми відріжемо невеликий прямокутник. Відступаємо трохи від краю і починаємо різати. Відкладаємо його. В нас вийшло два прямокутники. Один менший, другий більший. Той, що більше, ми складаємо навпіл куточок до куточка. І один з куточків обрізаємо заокруглюючи. Зверніть увагу, обрізаємо протилежний куточок до лінії згину. Розгортаємо, дивимося, що в нас вийшло. Це виглядатиме ось так. Відкладаємо. Беремо чорну смужку, це буде лезо нашого ковзана. Тримаємо смужку в лівій руці, ножиці в правій руці. І починаємо відрізати невеликі смужки. Нам потрібно три такі смужки. Один, два, три. Тепер нам потрібно відрізати ще одну смужку, але вже довгу. Тримаємо смужку, відрізаємо.
Це відкладаємо. Покладемо перед собою тло і почнемо викладати роботу. Це буде основа ковзана. Такий вигляд матиме наша робота. На чорній смужці можна ще теж обрізати, закруглити кінчик, щоб більше було схоже. Жовтий папір нам потрібен для того, щоб прикрасити, додати деталей. Беремо синю смужку, прикладаємо куточок до куточка, сторона до сторони і обрізаємо. Ми отримали ще два прямокутника. У більшого прямокутника можна теж обрізати, закруглити кути. Подивіться, з двох сторін. Все, починаємо склеювати. Клеїти ми почнемо з оцих маленьких рисочок. Подивіться, бо вони під ковзаном і під лезом. Беремо одну смужку, змащуємо клеєм, добре змащуємо клеєм на клейонці і прикладаємо.
Розгладжуємо серветкою. І так далі. Ось що вийшло, не вистачає лише шнурків. Шнурки можна або домалювати маркером чи олівцем, або нарізати тонкі смужки, щоб оздобити роботу. Я нарізаю тонкі смужечки. І приклею їх. Зайвий клей приберемо серветкою. А на нижній частині я домалюю. Такий ковзан вийшов в мене, пропоную зробити і вам.